Привіт усім. Мене звуть Василь Овсієнко. Я не можу говорити. У мене працює тільки одна рука. Це частина мене. Але не вся. Я автор «Жахи під покривалом ночі». Це не просто назва. Це моя душа, написана кров'ю слів. Я пишу про те, що шепоче в темряві. Про те, що не має імені. Про страх, який не втікає навіть від світла. Це мій канал. Моє прокляття. І моя свобода. Але є ще один канал. Аудіокниги українською мовою. Там я читаю інших. Допомагаю словам знаходити голос. Навіть якщо мій мовчить. Текст на екрані, чому ви мене не бачите? На моїх каналах дуже мало переглядів. Я мрію хоча б про десять тисяч. А краще про тридцять тисяч. Не для слави. А тому що я хочу, щоб мої історії когось торкнули. Щоб хтось сказав: «Василю, я прочитав. І мені стало страшно. Але я відчув, я не один». Штучний інтелект – це мій голос. Так, я використовую ШІ. Я знаю, багато хто не любить таку озвучку. Вона не тепла. Не людська. Вибачте, якщо вона вас відштовхує. Але для мене це єдиний спосіб говорити. Це моя мова. Моя крик у темряві. Будь ласка, не ігноруйте мене через голос. Послухайте слова. Якщо ви хочете допомогти, напишіть. Якщо ви хочете підтримати мене, напишіть у Telegram. Посилання буде в описі. Не треба багато слів. Просто скажіть: «Я тут». Або «Твої історії важливі». Цього достатньо, щоб я продовжив. А ви? А ви любите жити? Навіть коли більно. Навіть коли здається, що ніхто не бачить. Якщо так, напишіть «Я тут». І якщо ви любите аудіокниги чи аніме, скажіть, що вас рятує. Фінальний кадр – білий текст на чорному тлі. Я не знаю, чому я живу. Але я пишу. Я читаю. Я пробую. Я Василь Овсієнко. Автор «Жахи під покривалом ночі». І творець аудіокниг українською мовою. І я не зупинюся. Останній напис. Пиши. Говори. Читай. Бо якщо не ти, то хто? Любіть Україну. І не бійтеся темряви, вона теж має право на голос. Зробіть коротке відео, шот, з уривком вашої історії, наприклад. Це не просто жахи. Це те, що я відчуваю кожного дня, і посилання в біо. Попросіть глядачів поділитися, якщо вони коли-небудь почувалися невидимими. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.